Всім доброго дня! Показуємо автомобіль, який ми пригнали і продаємо. Це Toyota RAV чотири, дві тисячі десятий рік, два і два, сто десять кіловат, повноприводний автомобіль. Автомобіль приїхав з Франції, двісті дванадцять пробіг. В нас є два подкраса. Зараз, то, то зразу і показуємо. Так, давай де подкраси почнемо, там вже далі все ціле. Так. сто дев'яносто дев'ять, триста дванадцять, двісті двадцять два, двісті шістнадцять, двісті двадцять два. Такий лак сто дев'яносто один, сто вісімдесят чотири, двісті двадцять, сто сорок три. Але пройоми у нас тут цілі. шістдесят, шістдесят один, п'ятдесят чотири і дев'ять, сорок чотири. І тут ще теж покажемо, що все у нас п'ятдесят два і чотири. Далі автомобіль весь в рідній фарбі. дев'яносто вісім і п'ять, сто одинадцять, дев'яносто три і два, дев'яносто чотири і два, сто десять. Криша у нас сто тринадцять, вісімдесят три і два, дев'яносто вісім і шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто десять, вісімдесят сім і три, дев'яносто сім і сім, дев'яносто чотири, сто один, сто двадцять шість, сто двадцять дев'ять, сто десять, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто десять, дев'яносто вісім і шість, сто дев'ять, сто один, сто три, сто один, сто, сто десять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять і ляда. дев'яносто п'ять і вісім, тут пластмаса, да, дев'яносто сім і п'ять, сто і дев'ять.
Пластмаса.
І от такі у нас є полочка,
Полка шторка.
да, ремкомплект.
Так, по салону у нас тканина. Задній ряд сидінь, як у всіх RAV четвертих, спинка складається, заднє сидіння регулюється вперед-назад. Також у нас по комплектації підігріву у нас сидінь немає. У нас є мультикермо, двохзонний клімат-контроль, антизанос, шестиступка механіка, повний привід з можливістю блокування. Оригінальний пробіг двісті дванадцять тисяч. Всіх, кого цікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Більш детально все про нього розкажемо і покажемо вам. Всім гарного дня!